Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на місяць квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зверніть увагу, друзі, сонце – це успіх, вдача, а також зізнання в коханні, визнання ваших якихось досягнень оточуючими, або по роботі, або вдома. Дуже позитивна карта. Ось тут вогнище. Воно показує, поспішайте, вас чекає вдача. Каблучка вам говорить, попереду вас жде, очікує вдача. Будьте терплячими, будьте щасливі. Ось тут. Ось тут, друзі, колесо. Воно показує попереду зміни в вашому житті. Зверніть на це увагу.
Ікона – це ваша родина, а також благополуччя вашої родини. Ось тут музичний інструмент гуслі показує, що ви до чогось прагнете, або до нових стосунків, або до якихось нових подій. Можливо, якщо до цієї пори у вас не було ніяких прагнень, то саме зараз ось ці гуслі показують, що будете щось втілювати в життя нове, що для вас дійсно важливе. Начебто ми з вами все віднайшли. Сьогодні на колоді мадам Ленорман подивимось для знаку Діви застереження та пораду на місяць квітень 2025 рік. Застереження, башта та порада. Лиса. Друзі, башта показує державну установу. Щось ви будете вирішувати в державній установі. І застереження полягає в тому, щоб ви були уважні, не пропустили ніякі помилки в тому, що для вас дійсно важливо. Наприклад, документи, або якісь дати, або щось таке. А порада лисиця показує не тільки хитрість, але й розум. Намагайтесь робити так, щоб все було правильно не тільки для вас, а загалом.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зараз ми переходимо до знаку Терези. Для того, щоб не було дуже короткі відео, я намагаюся їх скомпонувати. Іноді пасьянс не хоче розмовляти і показує одну-дві картинки, і тим самим відео виходять короткі. А іноді навпаки, на 15 хвилин. Саме тому у нас такі особливості. А ми з вами прямуємо вперед. Знак зодіака Терези на квітень 2025 рік. Зверніть увагу, друзі, Сонце, а також планета Місяць випадають разом. Це означає гармонія чоловічої та жіночої енергетики. Дуже гарний знак. Можливо, якісь зміни в особистому житті, кардинальні. Сонце показує успіх, вдачу, визнання ваших якихось гарних досягнень, зізнання в коханні. Планета Місяць вам каже, що ваші очікування обов'язково збудяться, хоча б і не повністю. Не 100%, а дещо трохи менше. Ось тут у вас поросятко, воно показує невеличкі неприємності, будьте уважні. І ось тут поруч риба.
Ось ця рибка показує, без труда нічого не вийде. Треба докласти зусилля та вашу працю, і ви зможете подолати ось ці неприємності і ваші якісь справи вдало завершити. Сонечко повертаємо. Планета місяць повертаємо. Можна писати собі на лістик або в блокнот значення карток, щоб потім могли самі собі розповідати та пояснювати, що ви віднайшли. Ось таким чином лаконічно сьогодні розповідає пасьянс для всіх знаків. Це означає не кількість подій, а їх якість. Все, що буде відбуватися, треба докладати зусиль та старання для того, щоб всі ваші події вдало склалися. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Терези на місяць квітень 2025 рік. Застереження. Серце, серце ціле, не розбите. Та порада. Карта Гроб. Друзі, застереження полягає в тому, щоб ви берегли своє серце, не хвилювалися через будь-які ситуації, тому що серце ціле, не розбите, воно означає кохання. А порада, карта Гроб, показує завершення якихось процесів, котрі вам вже не актуальні, можливо, котрі ви все зробили для того, щоб це завершилося. Намагайтеся в минулому залишати весь негатив або якісь складнощі для того, щоб йти вперед більш вдало. І ось тут я вам, друзі, віднайшла карту Дім.
Зробіть самі, та буде гарний результат. Ось це означає карта Дім. Ось так, друзі. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Запрошую на перегляд моїх наступних відео. Ще у нас з вами попереду розклади на тиждень, а також на картах Таро на місяць квітень. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.